Готово?
Угу. 24 числа была вскрыта с предупреждением начальника ЖЭКа, предупреждением полиции было вскрыто подсобное примещение, которое принадлежит співвласникам будинку, на которую по сегодняшний день... А?
За якою адресою?
За адресой Некрасова, 46, подъезд 5, этаж 2. Это приміщение принадлежит співвласникам нашего будинку, на который на данный час господин Балас нам не отдавал ключи. И так как сейчас идет подготовка к осенне-зимнему периоду, здесь находятся все коммуникации, которые проходят здесь. Нам необходимо их обслуживать, потому что здесь на трубах, сейчас снимете, там хомуты, все стоят, нам надо менять трубы на отопление, на холодной воде, а доступа у нас на обслуживание канализации, на обслуживание трубопроводов холодной и горячей воды, на обслуживание центрального отопления не было. И поэтому вынуждены с приглашением и с извещением всех органов вскрыть данное приміщение.
Це тут проводка висить, да?
Прошу, Виталий. Це кабель висит.
А це просто кабель, да?
Да, кабель.
Так, ага.
Проходим сюда, Виталь. Здесь у нас как раз техэтаж, на котором находятся все коммуникации.
Так. Ага, здесь этаж.
Да.
Это мы видим, що тут таке, це перелазити треба через это, понятно.
Да. Сейчас, Николай.
Так, це тут такі ступенечки, даже камера не бере. Так, це тут, ось ми бачимо труби опалення.
Вот такой ужас находится.
А це
Да.
хазяйнує ЖЕК.
Да.
Вибачаю, що нема освітлення. Зараз я перелізу тут.
Николай Васильевич, идите посветите, пожалуйста, фонариком.
Знизу пролізу. Оце таке технічне приміщення. Ось труби йдуть гарячої води.
Отопление, центрального отопления.
Тут якісь ось соренблоки. О, надо собі взяти пару штук на детскую площадочку поставить. Хорошо. Ну, це ви бачите, да? Це майно належить співвласника багатоквартирного будинку, де на нього не потрібні документи, тому що це спільне, неподільне майно. Чому пан Балас незрозумілих причин не передає це майно, мені особисто не зрозуміло.
Здесь ми бачимо вторую часть. Сейчас я перелізу. Другу часть, ви бачите, ой, тут. Присвітіть, будь ласка, сюди. Ви бачите, да, який бардак. Ніхто його це не робить. Дрова. Ну, тут світа немає, ми не можемо його якісно зняти. А воно розширительний бачок, я так зрозумів, да? А ну присвітіть туди. Зрозумів. Оце так бочка стоїть під трубою.
Да.
На трубу. Бочка стоїть під трубою, бачите? Ну, якщо ви зможете побачити.
Вы посмотрите.
Це комнатка така, де буде, да, бытова комната, де буде сидіти правління.
Бытовая комната. Да.
Ми бачимо, да, тут умивальник якийсь зроблений, незрозуміло.
Проблема с... Александр Васильевич, уберите одно место.
Каналізація. І де ж опять же, це що тут, мабуть, газ проходив, я дивлюся.
Да, це, получается, кухонный стояк.
Так, ну, батареї ви знімали, чи це їх тут не батареї?
Нет. Батареи сняты. Я ему сегодня говорю, он говорит, они что там были?
Ну, байпас. Байпас. Ну, ви бачите, що свіжа сварка, батареї були украдені у співвласників.
Да. Да. Батарея украдена, а ЖЭК сделает вид, что, говорит, они там были.
Ну, а це. Да.
Вот она, свежая, свежая срезка.
Ну, це ви все бачите, да? Ось перепаковка.
Да.
Краники стоять.
Все как по.